Громада долучається до питань організації послуги для самої ж громади.
Але з допомогою і сільської ради, і районної ради, і обласної, напевно. Так, як у вас це було організовано?
Це організовано таким чином, що з самого початку, от, пропонуючи співфінансувати ініціативи громади в царині водопостачання, ми виставляли певні умови. І обов'язковими умовами була і залишається участь як організаційна, так і фінансова відповідної сільської ради.
Ви не приносите просто кошти, даруєте, робіть, а кажете про співпрацю. І громадяни також свою частку вкладають в проєкт, так?
Обов'язково громадяни вкладають свою частку, тому що не є завданням нашого проєкту покрити витрати. Співфінансування, що надає ДЕСПРО, це є таким грантом, воно стимулює громадян подумати про ті можливості, яких вони сьогодні можуть втрачати, не організовуючи якісне водопостачання. І в тих громадах, які знаходять, які відгукуються на це, то, як правило, фінансування всього проєкту складається як мінімум з 4 джерел. Це кошти нашого проєкту, кошти сільського бюджету, кошти районного бюджету і іноді, і нерідко долучається і обласний бюджет, тому що якщо проєкт, скажімо, значний, і нерідко, і це вже стає практикою, долучаються кошти в якійсь частині, кошти державного бюджету.
Значніший так.
На жаль, сьогодні не можна говорити про усебічну підтримку з боку держави подібних ініціатив, і тут є багато застережень, але скажімо, до цього року в загальнодержавній програмі «Питна вода» в принципі не було сільських територій як можливих об'єктів надання фінансування. З цього року вони з'явилися в певній обмеженій частині.
Думали, що вода в селі була, є і буде, так?
Так, я думаю, що
А проблема й до села дійшла одна.
да, вона дійшла, на жаль, до села, і проблема ускладнюється. Якщо говорити мовою цифр, не всім це подобається, але іноді важливо зазначити показники, за якими оцінюється якість надання послуг в різних країнах. Так от, в Україні є такий показник охоплення населення централізованим водопостачанням. І в Україні цей показник для сільських територій за 10 років всього лиш, з 2000 року по 2010, остання дата, коли проводився моніторинг, знизився з 50% до 25%, 22 вже оновлені дані. Тобто ви бачите, що ситуація вона змінюється. Звичайно, що натомість громадяни покращували начебто водопостачання індивідуальним способом. Тобто будуючи свердловини. І якщо взяти дані моніторингу міжнародного, то начебто в Україні непогано, тому що, ну ладно, 22% користуються централізованим водопостачанням, а 72% користуються покращеним. Тобто у них є колодязі, які є накриті, там, ну, немає доступу туди атмосферних опадів, або там якась там кошечка не впаде, чи щось таке. Але ж, говорячи про якість тієї води, що сьогодні в колодязях, а вона не входить в цей моніторинг, можна говорити про те, що покращеним це водопостачання вже і не можна назвати.
На якій глибині вже краща вода йде? Не перша поверхнева, а яка друга, третя?
Ну от якраз ті системи водопостачання, що будуються в наших партнерських селах, вони доходять до другого водоносного шару, це від 60 і глибше, 80 і 100 метрів може бути, в залежності від геологічних умов конкретної громади.
Там якість води вже краща, і це аналізи підтверджують, так?
Так, звичайно.
Бо без них же не відбувається будівництво водогону, так?
Абсолютно вірно, і проводяться аналізи як до підключення, до моменту підключення цієї свердловини до системи водопостачання, так і потім, вже на етапі утримання обслуговування, обов'язково не рідше двох разів на рік оператор послуги має відібрати проби і подати їх до лабораторії для аналізу.
Ну, оператор послуги, ви сказали, це фізична особа, от, підприємець, обізнаний чоловік, який знається на цьому, але бере на себе дуже велику і потужну роботу, щоб забезпечити односельчан водою, правда?
Правда, і це є одним із напрямків нашої роботи, саме посилення спроможності громади і тих операторів, що обираються громадою, надавати послугу, тому що не хочеться, щоб покращення виглядало як гуманітарна допомога. От залатали дірку, або там побудували якусь частину водогону, якщо він існував, або побудували його повністю з нуля, як то кажуть, і все. От нате вам воду, і питання про те, коли ця система без належного утримання обслуговування прийде в упадок, це лише питання часу, як ми кажемо. Тому дуже важливим завданням нашого проєкту разом з місцевими партнерами, з відповідними органами влади, це розбудувати спроможність громади управляти цією послугою, утримувати, обслуговувати мережу.
І ви цьому вчите громади, так?
Звичайно, ми цьому вчимо, і ми не тільки громади цьому вчимо, а ми і намагаємося, щоб відповідні органи влади, як правило, на районному рівні вчилися, відповідні фахівці, оскільки проєкт, будь-який проєкт, має дату завершення. І для нас є завданням і питанням, що залишиться після того, як наш проєкт закінчиться. І хочеться, щоб залишилися на рівні відповідних органів влади відповідні спроможності допомогти громаді, проконтролювати, подивитися, проконсультувати, надати технічну підтримку і таке інше. І це ми робимо. От ми якраз
Ну, до завершення ще далеко, я думаю, але ви все одно розбиваєте на етапи і сьогодні говорите про те, що другий етап у вас завершився, так?
так.
От. Кому ви допомогли, яким селам, яким районам, областям, де працюєте найкраще?
Угу.
Багато запитань в одному, спробую відповісти. Як я вже сказав, в трьох регіонах три райони. Це 9 районів означає. І цю трирічну фазу, яка якраз завершиться наприкінці цього року, ми завершимо з показником підтримки 38 громад. Це 38 проєктів, які були співфінансовані нашим проєктом і покращили водопостачання. Важливо зазначити про те, що та модель децентралізованого надання послуг, модель обслуговуючого кооперативу чи фізичної особи підприємця, як ви сказали, вона набуває інтересу з боку інших громад і навіть інших районів. І у нас є приклади, коли в наших партнерських районах без співфінансування ДЕСПРО, а вже за кошти бюджету і кошти громади, взявши цю модель, було реалізовано проєкти. Ми таких проєктів, власне, ми таких проєктів нарахували 23, але ми ж рахуємо тільки там, де у нас є доступ до інформації, оскільки ми поширюємо інформацію про таку можливість абсолютно.
І навіть конкурси проводите серед засобів масової інформації.
Да.
Я бачив книгу, брошуру, яку ви випустили, де дуже багато матеріалів поміщено, які розповідають про ваш проєкт читачам своїм в селах і районах.
Дякую, що ви так обізнані про діяльність нашого проєкту. Це дійсно так. І той конкурс, який ви згадали, ми проводили серед журналістів на висвітлення питань децентралізації, якраз набуття громадами більших спроможностей у реалізації місцевого розвитку, завдань місцевого розвитку, у наданні послуг. І нам було цікаво подивитися, що журналісти з інтересом до цього поставилися. Дійсно був конкурс, була створена комісія за участю відомих фахівців в тому, і ми нагородили журналістів, які, на нашу точку зору, висвітлили в місцевих засобах масової інформації це найкращим чином. Не лише і не було завданням висвітлити проект, а було завданням якраз висвітлити проблему. І це вдалося.
Інформацію, яка буде корисною для інших людей в інших населених пунктах, селах і містах. Так?
Да, абсолютно вірно.
А скажіть, будь ласка, відверто, чи не даремно витрачаються кошти платників податків в Швейцарії в Україні?
100% не даремно, тому що
Переконайте мене і глядачів у цьому.
я пропоную тим, хто сумнівається, поїхати в село і подивитися, поспілкуватися от з простими людьми. Ми це робили так само, ми замовляли дослідження, тому що нам було цікаво. От в першій фазі, 7-9 роки, було реалізовано 40 проєктів. От як відбувається зараз життя там? Ми найняли спеціальну компанію, вона провела соціологічне дослідження з тим, щоб дослідити, як споживачі, тобто ті, хто сьогодні ту воду споживають, як вони оцінюють якість того, що створено. І от нам було приємно побачити те, що 89% людей, що тоді отримали доступ до покращеної послуги, вони сьогодні оцінюють позитивну якість цієї послуги в цілому.
А люди позитивно оцінюють те, яким чином їх долучають до планування, надання послуги. Вони позитивно оцінюють вартість цієї послуги, позитивно до того ставляться, тому що інколи буває таке, що ціна є зависокою і люди не можуть її сплатити, або вони вважають, що ціна на воду не є справедливою і таке інше. От багато було показників, за якими ми це робили. Ми були приємно здивовані. Ми знали, що успіх має бути, але що він настільки успішний, що ці проекти були настільки успішними, ми самі були трошечки здивовані. Тому поїхати в село, я думаю, от у вас була можливість, ви ж брали участь у прес-турі до Черепашинець Калинівського району Вінницької області.
Та велика група журналістів побачила, як працює ваш проєкт. Але скажіть, будь ласка, чи ви перевершили працею в Україні досягнення водопостачання в самій Швейцарії?
Ага. До показників охоплення в Швейцарії, я маю на увазі якісним водопостачанням в громадах, це ще дуже далеко, тому що порівнювати складно. Я вже сказав про те, що, на жаль, сьогодні, навіть враховуючи ті зусилля, які і наш проєкт прикладає до того, місцеві партнери намагаються в партнерських регіонах докладати, все рівно ситуація загальна з водопостачанням в селах, перш за все, вона не покращується. І для того, щоб покращити, все ж таки ми хочемо перенести, і частково нам це вже вдається, ми хочемо перенести досвід, і це також є завдання проєкту, тому що ми ж не є проєкт з водопостачання, ми є проєкт з децентралізації, а тут задіяна і державна політика. Ми хочемо перенести досвід, демонстрацію того, як громада все ж таки може це робити на національний рівень. І сьогодні ми ще розбудовуємо співпрацю з національним рівнем, тому що важливо зрозуміти все ж таки, хто сьогодні в Україні на рівні держави відповідає за цей сектор життя громади.
Ну, це справді потрібно на всеукраїнському загалі, якби, продовжувати проєкт. Бо в нас є райони на півдні України, які воду привозять, просто неможливо там її добути, а треба водогони або цистернами завозити, так? Де ви вважаєте найгірше ця справа поставлена в Україні?
Угу. Ну от якраз в тих регіонах, які ви зазначили, ми і не працюємо, які користуються привозною водою. Наскільки я пам'ятаю, взагалі таких населених пунктів в Україні більше 1200, де проживає близько 800 тисяч мешканців. То це достатньо широке коло споживачів.
Що робити цим громадянам?
Для цих громад є спеціальна програма, і вона реалізується через Державне агентство водних ресурсів України. На це виділяються відповідні кошти. Тому що дійсно громада не може знайти джерело водопостачання поблизу самої громади з тим, щоб створити скажімо, автономну систему, приєднану до цього джерела. І завдання держави полягає в тому, щоб довести воду, хоча б довести воду до межі населеного пункту. І от якраз про це я хочу сказати, що на нашу думку, от такі б завдання і мала би вирішувати держава, а решту забезпечувати, щоб громада вирішила самостійно. Довести воду до межі, будь ласка, а вже організувати водопостачання всередині самої громади – це є завдання і нормативне місцевого самоврядування, і воно є логічним, тому що ця послуга споживається в громаді, і вона, так би мовити, має організовуватися в громаді. На жаль, сьогодні я кажу на жаль, тому що поясню чому. Сьогодні от Україна, співфінансуючи там інфраструктурні певні речі в водопостачанні, в тому числі і в селах, як з цього року почали робити, це робиться, знову ж таки, іноді на ремонт, на реконструкцію, на те, що мало би долатися внаслідок господарської діяльності, тому що є плата за воду, яка в цьому селі отримується, в цю плату за воду повинні були включатися свого часу такі витрати, щоб відремонтувати трубу або її реконструювати. На жаль, цього не відбулося свого часу, і тепер громади звертаються до держави, допоможіть нам, тому що у нас або там свердловина забруднилася і треба почистити, або у нас там кілометр трубопроводу перейшов в упадок і нам треба його замінити. Це, в принципі, з моєї точки зору, не є вірно, тому що це ставить громади і державу однозначно в ситуацію, коли у держави є гроші, і вона приймає рішення, кому їх надавати.
Проблеми децентралізації ще не всі розв'язані, і ви активно цьому сприяєте. Ми дуже дякуємо за те, що ви прийшли до нас в студію. А глядачам нагадую, у нас в студії був В'ячеслав Сороковський, експерт з децентралізації. І це була програма «Актуально». Нехай щастить.